Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Василь Сухомлинський "Як Ніна злякалася гусака". Ніна йшла з дому в дитячий садок, а на стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десять маленьких гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він великий і страшний, який в нього довгий дзьоб. Озираючись, вона зійшла зі стежинки, щоб його обминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивися сміливо, йди прямо на нього, не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою, а на стежці сидів гусак, а поруч із ним гуси й гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього і думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався і побіг, а за ним гуси й гусенята. А Ніна сміливо пішла стежкою. Читайте разом з нами.